Канал «На свій смак» вітає вас! Сьогодні печемо класичну українську паску. Вона виходить м'якою та дуже смачною. А якщо трішки поекспериментувати і додати свої улюблені спеції та сухофрукти, то цей рецепт стане вашим улюбленим. Для початку нагадую, що усі продукти мають бути кімнатної температури. Отож приготуємо опару. До дріжджів додаємо одну столову ложку цукру від загальної кількості, перетираємо, вливаємо тепле молоко та додаємо шість-сім столових ложок просіяного борошна від загальної кількості. Перемішуємо до однорідності. Консистенція опари має нагадувати густу сметану. Накриваємо плівкою та залишаємо на двадцять-тридцять хвилин підходити при кімнатній температурі. Тим часом збиваємо яйця з сіллю та цукром, а також до смаку можна додати ванільний цукор, цедру апельсина чи лимона або будь-які інші улюблені спеції. Додаємо горілку та олію. Наша опара готова і ось так гарно підійшла. Тепер у просіяне борошно вливаємо усю опару та яєчну суміш, а також вершкове масло кімнатної температури. Замішуємо тісто. На цьому етапі поспішати не варто, адже від цього залежатиме результат. Тісто місимо приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Воно має бути м'яким, еластичним, приємним у роботі. Злегка може прилипати до рук, але багато борошна додавати не слід. Для того, щоб легше було вимішувати, руки можна час від часу змащувати олією. Готове тісто перекладаємо у миску, яку теж варто змастити олією. Накриваємо плівкою та залишаємо на одну годину при кімнатній температурі. Пройшов час і наше тісто помітно збільшилось у об'ємі. Тепер його обминаємо. Знову формуємо кульку і залишаємо ще на одну годину. Наше тісто готове. Перекладаємо його тепер на робочу поверхню, а щоб легше було працювати із тістом, руки та стіл можна змастити олією. Борошно не використовуємо. Розтягуємо тісто руками та посипаємо родзинками, які попередньо промили та добре висушили. Скручуємо у рулетик. Краї відрізаємо і це тісто будемо використовувати для декору. Далі тісто ділимо на частинки та наповнюємо форми. Формуємо кульку та слідкуємо, щоб зверху не було ізюму. Форму заповнюємо на одну третю. Тепер можна прикрасити наші пасочки. Це не обов'язково, але в моєму дитинстві прикрашали пасочки саме так. Сьогодні я буду декорувати дві пасочки, а дві пасочки буду покривати глазур'ю.
Залишаємо пасочки підходити при кімнатній температурі на сорок п'ять шістдесят хвилин. Перед випіканням змащуємо жовтком. Пасочки, які я буду покривати глазур'ю, нічим не змащуємо. Випікаємо наші пасочки при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять, сорок або сорок п'ять хвилин. Це буде залежати від розміру пасочки. А залишків тіста я приготувала ось такі пташенята. Тепер пасочки, які нічим не змащували, я покриваю глазур'ю. Моя глазур на желатині. Усім гарного настрою та вдалої випічки. І нехай святий Великдень вселяє спокій у серцях, живить душу та зміцнює нашу віру. Усім миру!